Привіт, з вами Саша, і це найцікавіше неГоловне, що було за тиждень. Почнемо. Майже український Нобель, нудний Трамп, мотивація від Цукерберга і екстремальне виживання у Новій Зеландії. Давайте трохи про Нобеля, Україну і найпопулярнішу книжку дві тисячі сімнадцятого року. З часів Саймона Сміта Кузнеця Нобелівська премія по економіці ще не була така близька до серденька і розуму українців. Нобелівську премію Сміт отримав в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, вже будучи громадянином Сполучених Штатів. Проте в Рівному, на честь Саймона, де він проживав деякий час з бабусею та отримував базову освіту, назвали вулицю. А в Харкові, де він отримав першу вищу освіту і працював, на честь Сміта названий цілий інститут. І нехай вас не вводить в оману його ім'я та прізвище. Це наш з вами Семен. На минулому тижні Нобелівську премію з економіки отримали Дарен Аджемоглу та Джеймс Робінсон. І тут ви маєте сказати: Саша, зупинися, ну добре Сміт, але Аджемоглу це якби ну зовсім не про Україну, типу до чого тут ми взагалі? А до того, що Робінсон та Аджемоглу в дві тисячі шістнадцятому році випустили книгу «Чому нації занепадають?». А вже в сімнадцятому році вона стає бестселером не тільки Нью-Йорк Таймс, а ще й в Україні. На той час я працювала в Києві і складалося таке враження, що її читають всі. Її читають, купляють на подарунок, а потім ще і передаровують прочитане. На неї дефіцит і ціни приблизно в півтора-два рази більші за іншу літературу. Її читають в метро, її читає Жадан, прем'єр-міністр країни Володимир Гройсман навіть запускає флешмоб типу «Дивіться, що я читаю, а що читаєте ви?». Книгу обговорюють, цитують, вона на деякий час займає уми багатьох людей. Одного з авторів, а саме Джеймса Робінсона, запрошують в Україну провести декілька публічних та і непублічних заходів. І він, звісно, приїжджає. На обкладинці книги також написано «Походження влади, багатства та бідності». І самі автори кажуть, що так навіть ніби й правильніше. Тобто в своїй книзі ми не кажемо, чому нації зникають, а проводимо наукову роботу в намаганні з'ясувати, чому одним країнам вдалося досягнути успіху, а іншим ні, каже в інтерв'ю Робінсон. Я читала цю книгу, правда, ще в ті самі часи. І логічно зараз має напроситися питання, що там такого написано, що вона так зайшла українцям. І насправді це буде неправильне питання, бо правильне питання буде звучати так, якими ми з вами тоді були, що вона так нам зайшла. Україна шістнадцятого-сімнадцятого року – це країна змін. Відбулася Революція Гідності. Перша в новітній історії українсько-російська війна закінчилася перемир'ям. А головне – це реформи, які відбуваються.
Зараз це звучить, напевно, прямо нереалістично і навіть лякаюче, але тоді мати фоточку зі співробітниками патрульної поліції – це було прям вау, це от був прям тренд. Вони їздять на цих тойотах такі гарні, а які там були дівчата, а хлопці, молоді, підкачені, ще й у формі. І за рахунок того, що вони відкриті, і їх базовим завданням була допомога людині, зникав страх перед поліцією, а разом з цим у багатьох зникав страх і перед владою. І в книзі це називається інклюзивними інститутами або правилами, коли певні гілки влади відкриті та заохочують до розвитку суспільства. Тобто вони можуть красти, вести себе погано, робити погані речі, але як у синтетика з фільму «Чужий Ромул», їх головне завдання – це захист людини, а потім вже все інше. І я це бачила на власні очі, коли поліцейським на вулиці казали «гарного дня», а ті посміхалися у відповідь. І як би зараз не відносилися до НАБУ та САП, але на початку вони реально працювали. Армія по-справжньому почала будуватися теж у шістнадцятому-сімнадцятому, і туди пішли люди за кар'єрою, за змінами і за майбутнім. Бляха, та у нас навіть міністром економіки тоді була громадянка Сполучених Штатів. І це настільки налякало інститути, а в книзі використовується саме слово «інститути», хоча воно мені геть не подобається. Мені більше подобається називати це влада та еліти. Вони поєднуються і одна одну підживлюють. Коротше, ці зміни настільки налякали владу з елітами, що вони такі «та ну нафіг, ми взагалі манали». І повернулися до формування стимулів, які були до цього. І в книзі вони називаються екстрактивними, тобто такі, що викачують або висмоктують гроші з усього, до чого можуть дотягнутися. Якщо знову повернутися до фільму «Чужий», то це той самий синтетик з новою прошивкою, тобто ключовим завданням якого стає збагачення, а потім вже третя, четверта, п'ята функція – це допомога людям. Там іноді взагалі цієї функції може не бути. І книга саме про це. Країни, де влада створила гарні умови для життя та бізнесу, багаті. Там, де основні зусилля влади направлені на власне збагачення, бідні. Все просто. Тому, чи варто читати книгу «Чому нації занепадають» у двадцять четвертому році? Напевно, що так. І одразу кажу, вона не поверне вам вайб шістнадцятого. Проте точно зробить ваш кругозір ширшим. Там не написано жодного слова про Україну, тому що історія України, на мій погляд, тільки пишеться. І я хочу, щоб рівень життя в Україні був схожий на південну або на південний, не на північну чи північний. А ось Кіпр чи Корею обирати вам. Я свій вибір уже зробила.
До виборів в Штатах два тижні, проте виборча кампанія триває. Тому пані Камала Гарріс під час проведення дебатів запропонувала звернути увагу, що якось воно дивно. Люди дуже швидко залишають передвиборчі мітинги Трампа. Типу, там настільки нудно, що люди просто не витримують. Вона каже, Трамп несе таке, що люди просто мліють. Вигадує якихось неіснуючих осіб чи події, згадує про Ганнібала Лектора і каже, що вітряки провокують рак. Люди, як тільки це чують, одразу починають тікати додому. І Гардіан вирішило перевірити цю тезу, тому відвідало передвиборчий мітинг Трампа в місті Марієта, штат Грузія. Це я так жартую. Але тут одразу треба зробити маленьку ремарку, що Трамп не дурний, як у нас прийнято вважати. І якщо він щось каже, то це здебільшого хоче чути саме його аудиторія. Вона в нього різна, здебільшого традиційна. А там такі тези, як боротьба зі світовим урядом, або не дамо Біллу Гейтсу усіх чіпізувати, або ж ковіду, як і глобального потепління, просто не існує. Заходять просто на ура та аплодисменти. Причому давайте будемо один з одним чесними. І не тільки там. Поставте лайк, якщо знаєте, але не до кінця переконані, що земля кругла. Але давайте ближче до мітингу. Зал у місті Марієта розрахований на дві тисячі сімсот відвідувачів. Почав заповнюватися прихильниками Трампа ще з одинадцятої години ранку, хоча сам виступ був запланований аж на дев'ятнадцяту нуль нуль. Черга розтягнулася на півкілометра. Трамп запізнився на півтора години, але почав бадьоро. З критики шкіл, інфляції, американських автівок, еміграції та перспективи Третьої світової. Не пройшло навіть семи хвилин, а десять людей вже покинули залу. Через п'ятнадцять хвилин, коли Трамп почав порівнювати нелегальних мігрантів з вбивцями, а також назвав їх більшою загрозою, ніж інфляція, залу покинула Райан Тейлор. Я не знаю, хто це. Просто журналіст стояв на виході і питав, хто ви і чому пішли. Райан каже, в мене дитина в автівці, їй шістнадцять років, вона терпіти не може Трампа, нам вже час. Через тридцять хвилин, коли Трамп почав жалітися, що його вислови в бік штату Каліфорнія приводять до падіння цін на нерухомість, яка знаходиться там, мовляв, що поробиш, і моя теж падає. І вже перейшов про своє улюблене, що якщо б він був президентом, то війни в Україні та Газі не було б. Зал покинули шість молодих хлопців в яскравому одязі з кепками Make America Great Again. Вони кажуть, ми взагалі-то з Данії, але це дуже прикольно ходити на Трампа, ну, просто для розваги. Без десяти десять вечора люди почали розходитися. У когось няня вже закінчувала роботу, комусь завтра самому на роботу.
Трамп продовжував. Мігранти захопили робочі місця, інфляція. Пані Волі Міллер плаче, каже, він розчулив мене. В нього стільки грошей, а він все кидає і хоче зробити Америку кращою. Всі ці реформи, про які він каже, Бог взагалі вберіг його від смерті, а люди таке на нього наговорюють. Так а йдете то чого? Ну, розумієте, у мене телефон розряджається, а якщо розрядиться, то я Теслу не відкрию. Було пів на одинадцяту вечора. Трамп не зупинявся. Зараз він якраз захищав поліцейських. Каже, на наших звичайних хлопців тиснуть всі ці організації, адвокати, права людей. Як це все набридло. Стівена Розенбаума з дитиною журналісти спіймали біля автівки. Він каже, я за Трампа, тому що одного разу він сказав, ми просто хочемо зробити країну краще. Ну, а ми просто хотіли побачити це на власні очі. Ну так а йдете, чого? Ну так ніби відомо, чим все закінчиться, you know. Того вечора було вже за одинадцяту, а Трампа досі несло. І в незалежності, як ви до нього ставитеся, за два тижні до виборів США Трамп у гарній формі. Уявіть собі, що ви працюєте. Ну, це ніби легко. А уявіть собі, що за свою працю ви отримуєте мільйони. Ну добре, хоча б півмільйона в місяць. А тепер уявіть, що не гривень, а справжніх таких американських доларів. І працюєте ви в одній з найкращих компаній світу – Мета. Це, якщо ви не знали, це Facebook, Insta, WhatsApp. А також окремі департаменти, які займаються розробкою доповненої реальності, віртуальною реальністю і штучним інтелектом. Живете в Сан-Франциско, сонечко, океан, гарна компанія, марихуана у вільному доступі. Ну, в цьому штаті це дозволено. Ніби життя вдалося. З ерою ковід працювати вдома стало нормою, тому великі компанії почали заохочувати співробітників приходити в офіс. Наприклад, Мета співробітникам великих офісів пропонує сніданки, обіди і вечері. Ну ось не хочеш ти зранку готувати, їдеш в офіс на сніданок. Або ну ледача ти до готування. Але вечерю здивувати другу половинку хочеш. Мусиш їхати на роботу, чекати до вісімнадцятої, а потім брати вечерю з собою. А потім ввечері, така як Анджеліна Джолі, дивися, любий, що я приготувала. І я вам хочу сказати, що це не котлетка з пюре без масла, справжня вечеря по типу ресторану на виніс. Але маленьким офісам пропонувалася інша мотивація. Тобі дають тисячу гривень на день на харчування, але замовляєш їжу ти в певних ресторанах, щось по типу Глово. Шукаєш собі, що хочеш, і тобі це привозять. Ну погодьтеся, це теж непогано. Але на цьому тижні Марк Цукерберг звільняє більше тридцяти співробітників, і серед них також є декілька топових інженерів, які замість їжі системно займалися тим, що купували собі Побутову хімію, алкоголь, келихи або ж косметику. І зараз мій колишній керівник з мене дуже сильно посміється, тому що я на роботі весь час прагнула запроваджувати ось такі штуки. І я свято вірила, що мотивація і любов до персоналу зроблять світ кращим, а компанію багатшою. Люди добрі, півмільйону! І ви на миючий засіб відкласти не можете. Давайте я незадорого розповім, як це треба робити. А Марк, він подивився на це все і такий, ні, ну це вже взагалі якось не по-християнськи. І я така собі швиденько порахувала, помножила двадцять два на тисячу і думаю, та ці люди, вони ж взагалі життя не бачили. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь дивилися відео сучасного виживання? Ну, це такі, де люди у лісі собі палатки майструють, рибу ловлять, або приходять вже з усім своїм, розпалюють багаття і з того, що знайшли, зловили, спіймали, принесли, готують на природі. Я буду відверта, похідниця з мене ніяка. Але дивитися це дуже прикольно. Всі ці краєвиди, які вони обирають, таке собі, знаєте, дистанційне єднання з природою. Але ось так от кинути все і я така на тиждень у ліс пішла – ні, у мене такого немає. На відміну від новозеландця Тома Філіпса, який тримає в напруженні всю країну вже три роки. В двадцять першому році він взяв трьох дітей – вісім, дев'ять і одинадцять рочків, і пішов з ними у гори. Так вони досі там і живуть, полюють і ночують де прийдеться. Чим харчуються, взагалі невідомо. Їх періодично зустрічають мисливці, пастухи, туристи, і так нація розуміє, що вони ще живі. До речі, найстаршій дівчинці вже чотирнадцять, і от чи ставить вона питання батькові, що, ну якби похід трохи затягнувся, невідомо. Їх довго не було, і ось знову з'явилися фото камер. На них батько з однією із дітей грабує крамницю в пошуках антибіотиків. Коротше, такий собі постапокаліптичний сюрреалізм. Колишня дружина Тома, мама трьох дітей, які наразі знаходяться в похідних умовах, каже: «Я типу в шоці». Люди займаються онлайн-тролінгом, кидають мені відоси, як знайти північ за мохом, розпалити багаття або поставити пастку на стежині козулі. Поліція теж, знаєте, не така, щоб вау. Всі співробітники, які трохи адекватні, переїхали до Австралії. А інші такі: ну, ми відкрили справу, він все рівно рано чи пізно вийде з лісу. Ну, а не під камеру один із поліцейських каже: ми серйозно займаємося справою, кожен день чекаємо на Тома в дільниці. Натомість місцева громада та частина інтернет-ком'юніті навпаки підтримують Тома. Кажуть, що, ну знаєте, треба якби бути ближче до природи. І взагалі він був гарним, добрим хлопцем, ми його ще маленьким пам'ятаємо. Ну і батьки в нього поважні. Дайте йому взагалі спокій. Можливо, місцеві взагалі думають, що в нього шляхетні мотиви. І вони четверо просто блукають по Новій Зеландії в пошуках, куди ж те кільце подіти. Сходять спочатку туди, а потім і назад повернуться. Мені особисто дуже подобається Нова Зеландія. І навіть незважаючи на ось цю всю дурість, я досі мрію туди поїхати. Але я думаю, що мама трьох дітей, напевно, дуже шкодує, що це не Норвегія, де влада в пошуках одного щура перевернула догори дригом весь острів.
Cold to dungeons deep and caverns old, we must away ere break of day to find our long forgotten gold.